ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ. Бетони загальнобудівельного призначення. Що мається на увазі, коли кажемо бетони загальнобудівельного призначення? Це бетон, який не потребує спеціальних властивостей, таких як стійкість до сульфатної корозії чи до хлоридів з протиожеледних засобів, і може застосовуватись для житлового та промислового будівництва на різних етапах, починаючи від фундаменту до облаштування. Для цього використовується цемент загальнобудівельного призначення, що випускається в Україні за європейським стандартом Е Ен сто дев'яносто сім один. Цемент, частина перша, склад, технічні умови та критерії відповідності для звичайних цементів. Цей стандарт визначає та наводить технічні умови двадцяти семи різних типів звичайних цементів. З багаторічного досвіду ПрАТ «Івано-Франківськцемент» та досвіду європейського ринку пропонує використовувати види цементу другого типу з додаванням природньої пуцолани, вапняку, шлаку, золи виносу чи їх композицій, класу міцності тридцять два з половиною та сорок два з половиною, залежно від пори року, з високою чи звичайною ранньою міцністю. Отже, як основний вид цементу рекомендую портландцемент з вапняком ЦЕМ два А Л Л сорок два і п'ять Р, як альтернативний композиційний портландцемент ЦЕМ два Б М В Л Л сорок два і п'ять Р. Обидва види цементу використовують для приготування розчинів при будівництві промислових та житлових будівель та залізобетонних конструкцій. Дві літери Л в позначенні вапняку вказують на низький вміст органічних речовин, на відміну від вапняку з однією літерою Л, що дозволяє використання при всіх видах бетонування без обмежень. Використання цементу першого типу та другого типу А класу міцності п'ятдесят два і п'ять Р є дуже відповідальним в плані догляду за бетоном, оскільки високий вміст активного компоненту цементу портландцементного клінкеру та його тонкий помел забезпечують високу активність цементу у початковий період, що призводить до виділення великої кількості тепла та в подальшому можливе виникнення тріщин. Для уникнення цих незручностей ПрАТ «Івано-Франківськцемент» випускає та рекомендує використовувати цементи з додаванням інших мінеральних компонентів, які дозволять забезпечити більш плавний набір міцності у ранньому віці, високу стандартну міцність та продовження набору міцності після двадцяти восьми діб. Для помелу цих видів цементу є вісім млинів замкнутого циклу з високопродуктивними сепараторами, вагові дозатори для забезпечення чіткого дозування кожного компоненту окремо, Високотехнологічне обладнання для вивантаження, зберігання, підсушування та транспортування усіх сировинних матеріалів. Догляд за бетоном включає забезпечення оптимального температурно-вологового режиму в процесі тверднення. Для цього використовуються різні захисні матеріали, наприклад, мати для укриття бетону в зимовий період і геокстекстиль літом, та при потребі зволожують поверхню. Перед використанням будь-якого із запропонованих видів цементу обов'язково проконсультуйтесь з фахівцем. Прочитайте рекомендації із застосування. Попередньо проведіть підбір складу бетонної суміші, який буде відповідати заданим характеристикам, та простежте, щоб відповідним чином була підготовлена основа під бетонування.